Вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогодні ми будемо розглядати придворні жезли. І почнімо, звичайно, що з короля. Хочу зазначити, що сам автор говорить про жезли. Це те, що вони енергійні члени племені жезлів, живуть своїм життям з пристрастю та креативністю. Завдяки своїм натхненням, починанням вони прагнуть досягати особистісного зростання та реалізувати свій потенціал. Ці безстрашні особистості готові йти на сміливі ризики, прагнучи до своїх мрій. Однак часом вони починають без розумної стратегії. Зіткнувшись з проблемами чи невдачами, вони використовують свою геніальну уяву, щоб подолати труднощі. Вони знають, що успіх вимагає дисциплінованих зусиль і що вони самі несуть відповідальність за свою долю. Також не просто так у нас тут для декору лежить бурштин, тому що ми будемо його бачити на картах. І він означає, в моєму дитинстві його ще називали янтар, якщо не помиляюся, але то таке. І що означає бурштин, якщо він на карті? Тобто я буду тут класти цей бурштин, усвідомлювала, що це таке. Це здатність перетворювати негативну енергію на позитивні результати. І камінь приземлений, якщо ви хочете там приземлити свою енергію, можете покласти собі його в сумочку чи ще кудись, тобто хай він у вас лежить. І також він буде на деяких картах, і в ключових словах я буду нього казати, що є бурштин. Ключові слова: стабільність, мудрість, харизматичний лідер, прокладання шляху по життю, ухвалення нового та, звичайно, що бурштин. У вас він зображений. Хто шукає короля жезлів, не знайдуть його прикутим до сивічого трону. Сьогодні ввечері він гуляє зі своїми дітьми, ведучи їх у захопливу пригоду лісом. Вимоги королівства доведеться почекати, поки він повернеться, бо для нього немає нічого важливішого, ніж проводити час зі своєю родиною. У цій експедиції безстрашний король супроводжує своїх дітей незнайомою стежкою. Невизначеність подорожі захоплює дітей. Вони безперервно базікають про можливе відкриття, що чекають на них попереду, повністю довіряючи керівництву батька. Король відзначає хід походу, міцно встромлюючи свій посох у землю. Після кожного кроку його впевнені рухи передають відчуття стабільності дітям поруч із ним. На вершині його посоху знаходиться великий бурштиновий діамант, який вбирає енергію цього приємного вечора. Діти пришвидшують крок і поспішають, щоб не відставати від довгих кроків батька. Одна дитина ніжно чіпляється за спину короля, щоб покататися, а інша тримає короля за руку, щоб не відстати і не загубитися. Третя дитина зупинилася, щоб смикнути королівський одяг свого батька та поставити запитання про подорож. Ця дитина темніша за своїх братів та сестер і, можливо, не є кровним родичем короля. Його присутність може означати злиття двох родин через шлюб або те, що він є усиновленим сином. Незалежно від ситуації, король явно любить хлопчика як свою власну плоть і тіло. Півмісяць, що зависає в небі, відображує позитивний вплив короля на підсвідомість своїх дітей. Коли діти виростуть і підуть на волю самостійного життя, мудрість їхнього батька луною відлунюватиме в їхніх думках, навіть якщо його більше не буде фізично поруч, щоб вести їх через життя.
Король жезлів носить корону з перевернутим корінням, через яку він поглинає розумову енергію з всесвіту. Реальності. Король жезлів сам по собі уособлює творчість. Багато може бути задумів, ідей, креативність. Тобто цей час в голову приходять просто геніальні речі, до яких ви, можливо, раніше навіть не думали. Настав цей час, що ви ось розумієте, чого ви хочете, можливо, щось нестандартне, ухвалення звичних для вас рішень. У вас збільшиться широта поглядів, якась лояльність до несхожих людей та їхніх думок. Таке дорослішання відбувається. І вам настільки воно подобається, ви настільки загорілися, можливо, якоюсь ідеєю, і навіть якщо це нова робота, нове кохання чи просто новий проєкт, неважливо, будь-що, ви наче вже знаєте, що все у вас буде добре, ви впевнено крокуєте вперед. Тобто дуже гарна карта, і в реальності вона дуже приємно проявляється. Характеристика людини, тобто це, звичайно, що харизматичний чоловік, що вміє спокійно і з гідністю вирішувати всі проблеми. Він благородний, готовий взяти за слабких, знаєте, під своє крило, він не буде нікого ображати, він приймає всіх, людина відкрита до нового, демократична, вільна від стереотипів. Тобто навколо цієї людини завжди багато друзів, які його люблять, багато може бути, скажімо, учнів, які йдуть за ними. Тобто, знаєте, з цією людиною цікаво. Є люди, коли вони тобі щось можуть розповідати, вам може, знаєте, здаватися, що якась людина некомфортна, ти її навіть не хочеш слухати, бо людина може, знаєте, зазналася. А ось цей король жезлів, тобто ти його хочеш слухати. Тобто це не настільки приємна людина, ти хочеш просто черпати його знання і що він має. Багато давати, тобто не вимагаючи натомість. Люблячий і добрий батько може програтися, чоловік, колега, керівник, тобто все-все-все. Стосунки дають відчуття душевного тепла, спокою, турботи. Знаєте, це навіть якщо може бути і чоловік головний, так, в будинку, але він все рівно може прислуховуватися до своєї жінки. Він буде ніжним, він буде, знаєте, і сам може поприбирати, і сам може приготувати. Тобто йому, знаєте, не потрібно це жінка має готувати, тобто ні, такого не буде. Він мудрий, він готовий допомогти вам і дати гарну пораду, знаєте, він може бути уважний сам до потреб якихось ваших. Це не тільки словами, так, бо це жезли, і якимись діями 100% щось вам допоможе. Ніколи не тисне, він не намагається обмежити свободу партнера. Знаєте, от дійсно комфорт. Поряд з ним, тобто, може дівчина себе відчуває такою маленькою дівчинкою, знаєте, біля неї якийсь добрий тато. Якщо ми говоримо про стосунки там, де є сім'я, то це чудовий чоловік.
І принц, розумієте? Немає стосунків, будуть стосунки, з'являться вони, романтики. Можливо, знаєте, от по королю жезлів для мене це така золота осінь. І карта така передається, і от відчуття такі є, що наче якесь може влаштовувати романтичні побачення, але вони настільки гарні, вони настільки естетичні. Вау! Любов як свічка зараз просто собі спокійнесенько собі горить рівним таким вогнем, вона не згорає, вона не опалює, вона, знаєте, така приємна, комфортна, знаєте, по-домашньому, от знову ж таки. І любить і тварини, і тому подібне. Та гроші справа – це бізнесмен, прекрасно розуміє, як керувати людьми, своєю справою, бізнесом, готовий прийняти цікаві ідеї, цікавих співробітників, які готові вкладатися, які готові проявляти свою творчість, креативність, кратія. Він готовий і здатний якраз зберігати спокій, коли всі панікують, тобто з ним дуже сильно приємно працювати, у нього є чим повчитися, може бути майстром своїм справи. В колективі теплі стосунки, такі шанобливі, бізнес приносить вільно високий прибуток, на роботі визначають професіоналізм, високий авторитет та до вас приходять за порадами, ну і гроші відповідні достатньо. Дев'ятця. Зайва запальність, поділ людей на своїх та чужих, що він найрозумніший і постійно дає свої поради, коли його не просять. Карта дня плюс порада – це те, що хтось або може ця якраз людина, на яку ми можемо дивитися, вона може надихати, досліджувати інших, або сама буде себе пізнавати. Тобто зрозуміло, що ми маємо в цього дня впевнено крокувати, ми маємо вірити в себе, знати, що навіть якщо будуть якісь негаразди, то швидко ми можемо впоратися ними, тому що завжди може, там, я не знаю, якась підказка з вищих сил може прийти і допомогти. Також це гарний день, можливо, для щастя дитини і проведення часу зі своєю сім'єю, братями, сестрами, тому подібне. Бути уважними до своїх різноманітних потреб і можете їх реалізовувати цього дня, дати шлях. Бо, знову ж таки, бурштин, нагадаю, і здатність перетворювати негативну енергетику, негативний день на позитив.